Доброго дня, шановні колеги! Вашій увазі пропонується відео про те, як зробити портфоліо педагога П Д Ю у вигляді ось такого Google сайту. По-перше, щоб скористатися конструктором Google сайтів, треба мати аккаунт Google. Другими словами, мати пошту електронну з таким розширенням gmail крапка com. Як створити сам аккаунт Google не сьогодні, сьогодні про те, як створити Гугл-сайт. Ну, по-перше, треба набрати у пошуку Google сайт. Прекрасно. І ось Google Диск, вхід в систему. Перед нами з'являється вікно таке, де є галерея шаблонів. І ваші, до речі, старі проекти. Ну, дивіться, що тут особисте портфоліо, події, довідковий центр. Подивитесь самі на дозвіллі, святкова вечірка, події, ну і так далі. А можна створити, звичайно ж, порожній сайт, тобто з нуля. І тут дивіться, чиста-чиста така, чисте поле. Ну, давайте тепер по черзі будемо дивитися, що можна робити. Ну, звичайно, заголовок сторінки. Ось ми написали. І воно само вирішило, що треба зробити таким чином. Можна зробити більший шрифт. Тобто застосувати звичайне редагування, як ми це робимо з вами у Word. Шрифт поміняти, не знаю, кому як подобається, ось так. Поміняти ось тут колір можна. Можна поміняти, і, мабуть, треба, е, зображення цієї титулки. Якщо натиснемо «Додати», то нас викине кудись на наш комп'ютер. І можна вибрати що-небудь. І ось воно заміняється. Ми бачимо, що цей шрифт не підходить. Звичайно, його треба зробити більш ось таким. Якщо ми натиснемо зображення «Виберіть», нас викине на сервер, в галерею. І тут можна те, що, дещо вибрати. Ну, давайте так, додати. Дивіться, воно змінило. Бачите? Покращити читабельність або ні. Ну, хай буде так. Далі. Тут є такі кнопочки класні. Скасувати останню дію або повторити останню дію. Це якщо ви е, помилилися. А оця – це попередній вигляд. Ми дивимося, як воно буде виглядати уже насправді. Це на екрані комп'ютера, це планшет, ну а це смартфон. Тому що нам треба знати, як воно буде дійсно на всіх трьох видах. Якщо ми її знімаємо, то ми знову переходимо куди? В конструктор. Ну, дивіться, сайт без назви. Тут треба назвати. Називаємо.
Назвіть, введіть назву сайту. Ну, воно, бачите, само сюди підтягується. Якщо ми помилилися, можна зробити відкат назад. Ви вже бачили ці кнопочки «Скасувати» або «Повернути останню дію», або можна, ось натиснувши три крапочки, подивитися історію версій. І теж можна цілим ось таким одним натискуванням, припустимо, восьме січня, а в нас би було там на минулому тижні. Ми б зразу одним натискуванням перейшли б до тієї версії. Дуже корисна штука. Далі обов'язково, щоб не пропала наша праця, треба сайт опублікувати. Натискуємо сюди і тут обережно. Тут треба придумати якусь назву. Можна вирішити проблему, хто може керувати вашим сайтом. Тобто зробити доступи. Цим сайтом може керувати тільки я. Опублікований сайт бачать всі, але чернетка, тобто в конструктор, ніхто крім мене. Якщо ви хочете, щоб вам хтось допомагав з чернеткою, ну треба зробити усі, хто має посилання, і тоді будете удвох або втрьох робити це. Готово. Тепер ми спробуємо його опублікувати. Якщо ця назва вже зайнята, воно нам підкаже, що передумайте, будь ласка, пробуємо. Все. Наш сайт опублікований. Його можна переглянути, воно відкриється у новій вкладочці. Ось так буде виглядати наш сайт. Із такого вигляду можна перейти до конструктора, натиснувши ось на цей олівець, редагувати цю сторінку. Отже, зліва це поле самого сайту, а справа це панель з тими інструментами, які ми будемо застосовувати. Ну, по-перше, треба наповнювати сайт. Якщо ми натиснемо текстове поле, бачите, з'являється у синій такій, такій обводочці в рамочці знову поле, в яке треба щось ввести. Знову ж згадуємо, як працюємо в Word, можна все це редагувати. Якщо за крапочки отак тягнути, ми теж змінюємо вид, де ця інформація буде подана. Як ви бачите, воно само якось магнітиться і само собі дає раду. Ну, хай буде так. Це текстове поле. Якщо знову натиснути, ми побачимо, що нове поле, можна теж щось робити. Далі, якщо ви бачите, ліворуч є така штука, кольори розділу, різні стилі. Зараз у нас тло, фон білий, якщо натиснемо, він стане, стане трішки сіреньким, або навіть ось таким. Бачите, воно само поміняло колір шрифту і фон. Хай буде ось так, припустимо. Далі є кнопочка «Копіювати розділ». Якщо у нас гарна інформація, трішки щось треба змінити.
Ось так, наприклад. Дуже доречно скористатися копією. Ну, як ви бачите, завжди і усюди, якщо бачимо ось такий смітничок, бачок, то якщо на нього натиснути, що ми? Ми його удаляємо. І бачите, завжди воно виділяється по периметру синім кольором те, з чим ми працюємо. Ми теж, о, ось так. На наш сайт, звичайно ж, можна додавати зображення. Ось, бачите, справа вгорі. Натискуємо, і в нас два варіанти: або додати, або виберіть. Якщо додати, це нас викидає на наш комп'ютер, і ми ось так от, хоп, і воно само знайшло. Пам'ятаєте, крапочки нам теж дозволяють щось таке робити, редагувати. Наприклад, ми зробили ось так, і десь порізалось. Якщо натиснути «Скасувати обрізування», хоп, воно буде так у цілому, як і було. А якщо ми натиснемо ось цю, то ми можемо вибирати, що ми хочемо. Бачите як? Ось, наприклад, ми сонечко одно хочемо. І, звичайно ж, ось так воно працює. Переміщати можна взяти, його, бачите, перехрестя є, і воно само собі вибирає те місце на сайті, де воно буде доречне. Ми збільшимо ось так. Прекрасно. Якщо ще раз, воно ще раз нас запитає, що ви хочете зробити. Виберіть. Якщо виберіть, нас викидає кудись на сервера. Мій диск, де в мене тут папочка, портфоліо, ось так. Я створив раніше. Дивіться, бачите, в мене папки відзнаки, зображення, опитування, розробки, сертифікати, сценарії, фонограми. Ну, що ви для себе зробите? Ну, зображення, припустимо. Ну, хай. Додати. Хоп, і воно з'являється ось така штука. І можна перемістити, бачите як? Або сюди, або сюди, або туди. Все. Далі є нижче диск. Ну, звичайно, це те ж саме. Мій диск відкритий для мене буває так, що надали доступ. Останні. І зірочку, якщо ви помітили, ну, мій диск. І знову ж я шукаю, де в мене було тут. Портфоліо Дяченко. І мені, мене знову викидує на мої папочки, які заздалегідь зробив для себе. Так. Є тут ще така класна штука «Вставити». Бачите, вставити з інтернету або вставити код. Зараз я розповім, що це таке. Припустимо, у мене є роботи в Learning Apps. Тут є ось таке «Вбудувати». Я копіюю його. Далі йду, далі йду сюди, вставити, вставити код і контрол В. Бачите? Далі. Хоп, вставити. І дивіться, у нас з'являється на нашому сайті Learning Apps. Не забувайте перевіряти, як воно виглядає, кнопочку «Попередній вигляд». Ну, бачите, дещо воно хаотично.
В смартфоні буде отак, от воно все само якось зменшувати. Ну, спробуємо зробити поменше все це. Ось так. Зрозуміло. Можна вставляти на наш сайт відразу контент блоками. Подивіться. Одне зображення, якийсь текст, два зображення з текстом, без тексту зображення, два маленькі, великі і так далі. Натискуємо, з'являється ось таке. Підписуємо. Відразу можна редагувати, припустимо, ось так. Якщо скористатися копіюванням, то можна швиденько все це розтиражувати. Давайте спробуємо ще ось так творчо підійти. Дивіться, так класно, воно зразу само поміняло. Тепер з плюсиками розберемося. Натискуючи, ми бачимо, нам пропонують, що зробити. Додати. Пам'ятаєте, це на наш комп'ютер. Так. Вибрати зображення. Це кудись на сайт. Тут у нас все є. Додати. YouTube. Якщо у нас є свій YouTube канал, то можна додати з нього. Звичайно ж, можна додати відео з нашого Google диска. Ось мій диск. Що тут у нас? Портфоліо, відео. Ось натискуємо «Додати». І воно з'являється ось тут. Перевіряємо. Так. Все працює. Будемо розглядати інші інструменти, які тут знаходяться, група, що згортається, зміст. Ну, подивіться самі. Тут багато чого можна, можна чого додати, вставити. Але давайте це зробимо вже на другій сторінці. Коли ми натискаємо сторінки, сторінки, ми бачимо, що тільки одна є. Можна додати або скопіювати, як вам заманеться. Давайте ми додамо. Створити сторінку. Буде назва в неї «Педагогічна діяльність». Готово. Бачите? Натискаємо сюди, це те, що ми зробили попереднє. Педагогічна діяльність, ось вона. Або вони ще можуть знаходитися угорі. Якщо ви не хочете, щоб вгорі було, натиснувши на шестеренку на ось цю, ми бачимо навігація, режим за верхнім краєм або збоку. І воно тепер з'являється, дивіться де, ось тут. Якщо ми натискаємо, бачите, Здається, треба покращити зображення титулки. Зображення, додати комп'ютер, виберіть, це сервер. Google зображення. Пишемо, ну, наприклад, діти. Ось нам показують чималеньку кількість фотографій. Що ми виберемо? Ну, давайте спробуємо. Ось воно з'явилося. Що тут є у нас? Якір натискуємо. Можна якось порухати, спробувати. Бачите? Вправо-вліво ні, а вверх-вниз рухається. Або по центру. Хай так буде. Якщо ми натискуємо в покращення читабельності, воно, бачите, стає яскравіше або трішки притушиться. Ну, хай буде так. Можна змінити колір. Ну, припустимо, хай він буде ось такий. Можна змінити тло. Ось воно де живе, колір виділення. Ну, хай буде приблизно такий. Ось так можна теж зробити. Щоб створити ще одну сторінку, давайте скопіюємо ось оцю, наприклад. Копіювати. Назву додаємо. Методична діяльність. Ось вона з'явилася. Ну, замінимо титулку. Ось так. І приберемо, наприклад, щоб не було фону. Ось знову заходимо сюди, і тут є немає. Якщо вам треба змінити колір шрифту, і тут немає, ось тут є плюсик, і тут ви можете вибирати все, що завгодно. Ось таке. Ну, це некрасиво. Ну, а тепер давайте розглянемо, що можна додавати на наш сайт. Наприклад, група, що згортається. Як воно, для чого, як воно виглядає? Якщо натиснути на трикутничок, з'являється текст. Якщо він не потрібен, його прибираємо. Далі, карусель зображень. Вставити зображення, я підготувався вже. Ось, припустимо, є грамоти, всі виділяємо, відкрити, ось вони з'явилися всі тут. Коли шестеренку натискуємо, показати крапки, підписи і автозапуск. Швидкість переходу, ну хай буде середній. Ви зрозумієте, для чого це. Ось ми вставили, ось воно є ці крапочки. Дивимось, як воно працює. Ось вони самі по собі, бачите, перекидуються, і ми нічого не робимо. Можна вручну це робити. Ось бачите, є такі трикутнички. Оце карусель зображень. Ще є у нас можливість додати кнопку. По-перше, треба назву дати і куди веде посилання вставити. Це банальне посилання. Перевіряємо.
І ось коли ми натиснемо на неї, ми переходимо на головну сторінку. Посилання в Google сайтах можна зробити іншим шляхом. Текстове поле, головна сторінка, припустимо. І зробимо незвичайний текст. А бачите, можна одним натиском зробити, натисканням отак. І виділили, і отут ланцюжок, головна сторінка. Застосувати. І перевіряємо, як воно працює. Або так можна на головну, або отак нас теж туди перекине. Нагадую, що це конструктор дуже схожий на Word, тому усі плюшки, які може Word, заголовок, зміна, розмір, нахил, жирність, колір тексту. Ось бачите, як вирівняти. Або ось три крапочки не забувайте. Тут є інтервали, є абзаци, є під... закреслення навіть, ну і очистити все форматування. Не забувайте і приміняйте, як вам заманеться. Далі роздільник. Коли ми натискаємо, з'являється ось така лінія. Розділювач – це просто вільне, вільний простір такий, щоб його підсвітити, ми зробимо ось як. Ну і знову роздільник. Подивимось у перегляді. Ось бачите як? Тут лінія і тут лінія. Далі що у нас тут є? Сторінки в соціальних мережах. Треба додати посилання. Давайте скопіюємо. Ну, хай два буде. Зараз з'являться ці значки. Хай буде велике коло, квадрат, кольорові. Ось такі. І побачимо в перегляді, що воно таке. Ось ці два значки. Коли ми натискуємо, нас викидує, як ви бачите, туди, куди нам потрібно. Заповнювач – це коли ось такий шаблончик з'являється. Календар, карта, документи – це коли вас викидає на те, що у вас на Google диску є. І додати, ось вона в такому виді. Можна натиснути, дивіться, в перегляді. Ось такий док, документ. Можна відкрити його у новому вікні. Те ж саме це презентації, таблиці, форми, діаграми. Тепер розглянемо інструмент теми. Тут є шість тем. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. В кожній по п'ять кольорів. Як воно працює? Ось зараз проста тема. Тепер дивіться. Одним натискуванням міняється оформлення. Міняється оформлення. І тут можна кольори міняти.
Бачите як? Стиль шрифту, вузький або блок. Можна додати свої ще теми або імпортувати. Колись ми вже працювали і у нас є. Отже, імпортувати тему. Тема теми складна, тому що якщо натиснути крапочки, редагувати. І тут з'являється багато чого того, що в простих налаштуваннях нема. Змінити шрифти. Ось, наприклад, дивіться, зразу воно помінялося. Тут можна взагалі змінити усі набори кольорів. Ось, наприклад, стиль. Бачите, тут стиль два стоїть. Стиль один, а стиль два ось такого вигляду. Ми можемо фон замінити, ну, який нам заманеться. Далі тут можна міняти назви заголовків, колір та основний текст. Що це таке? Дивіться, коли ми виділяємо текст, то тут з'являється ось такий перелік. Звичайний текст, назва, заголовок, підзаголовок, ну і малий текст. Тобто одним, одним натисканням можна задавати різні варіанти. І ось тут можна міняти їх колір. Наприклад, хай буде ось тут жовтий. Бачите, все змінилося. Текст. Якщо зайти сюди, то тут можна міняти і сам шрифт. Ось заголовок у нас, і ось тут заголовок можна змінити ось на такий. І так далі. Інтервали, ну все, що потрібно для редакції. Зображення, логотип е, додати. Ну, хай буде ось такий. І бачите, він відразу ось тут помінявся. Значок веб-сторінки е, теж можна додати. І що воно буде, як воно буде виглядати? Е, до речі, ми забули частіше опубліковувати. Ось дивіться. Чернетка і опубліковано зараз. Воно трішки різне, тому кажемо опублікувати. І ось тут внизу переглянути. Зараз воно відкриється. І дивіться. Значок тут і значок самого та сайта тут. Навігація. За верхнім краєм режим, воно само перескочило, тому що тема, яка, яку ми загрузили, така а, збоку. І тепер у нас сторінки з'явилися збоку. Якщо ми не хочемо працювати зі своєю темою, а, наприклад, як було, то деякі налаштування можна зробити тут. Ви бачите, навігація збоку, колір прозорий, зображення тренду, ось тут можна додати. І значок веб-сторінки, як ми ото з вами додавали. Ось так. І ось так.
Бачите, воно теж з'являється тут. Ще одна дуже важлива річ. Як бути з цим сайтом, як ним поділитися. Ну, ось, по-перше, копіювати посилання. Ось тут, бачите, копіювати посилання. І, наприклад, у Viber вставляємо і відіслати. Ось він з'явився, і людина, кому ви відіслали посилання, зможе подивитися ваш сайт. Можна також поділитися сайтом в прямому сенсі слова. Що це значить? Це значить, що надати такі ж права може редагувати, бачите як? І надіслати або сповістити, або ні, тому, кому ви надаєте ці права. Для чого це потрібно? Коли людина зайде і відкриє, вона зможе його собі скопіювати і робити інші речі. Без цього скопіювати сайт неможливо. Щоб скористатися нашим шаблоном, треба подивитися у, на своїй пошті ось такий лист. Вам предоставили доступ. Відкриваємо, ось тут воно видно, який шаблон, і відкрити. І треба тут що зробити? Зробити копію, ось так от натиснути. Треба зробити, придумати ім'я сайту, назву. Ви, звичайно ж, можете придумати все-все своє. Так, папка. Усі місцеположення, мій диск. Ось, портфоліо вибрати. Весь сайт. Ось тепер сайт особистий ваш, і ви можете продовжувати з ним працювати. Ви хочете замінити ось це фото. Замінити зображення, але бачите, не виходить вибрати. Ви залишаєте курсор у вигляді е, руки ось там, а клавішою стрілка праворуч натискаєте, і воно само туди стрибає. Тепер додаєте Enter, і все ви можете обрати, вибрати. Ось так воно заміняється. І обов'язково не забудьте опублікувати вже той ваш сайт, який ви скопіювали. Тут вам запропонують написати не назву сайта, вона може бути яка завгодно, а саме веб-адреса. Веб-адресу, яка буде розумітися машиною. Ну, я пропоную латиницею ось таке. Якщо нам ось такий стоїть птічка, значить можна керувати.
Вибрані користувачі те ж саме, подивимося, хто власник, да, готово. І опублікувати. Все, це вже наш власний сайт. Для того, щоб продовжити роботу з Google сайтом, треба знати, де ми його зберегли. Ну, наприклад, мій диск, портфоліо. І бачите, він тут чекає, натиснули і він завантажиться для того, щоб продовжили роботу. Або як спочатку набираємо Google сайт, вхід, але свій аккаунт обов'язково. І тут нещодавні сайти, те ж саме, він відкривається, ми можемо продовжити роботу. Ще одна дуже важлива річ. Для того, щоб всі матеріали, які розташовані у вас на Google диску, могли читатися ким-небудь через ваш Google сайт, треба обов'язково зробити так, щоб воно дійсно було видно. Ось, наприклад, у мене є на Google диску папка «Портфоліо Дяченка». І треба зробити надати доступ, поділитися. І ось тут, коли воно завантажиться, усі, хто має посилання, тому що тут може бути, дивіться, обмежений доступ. А ось тут от, що може робити? Переглядати, коментувати, редагувати. Ну, редагувати не треба, а ось щоб переглядати, це точно. Обов'язково ось тут, дивіться, обмежений ніхто не побачить, а усі, хто має посилання, побачить. Готово. І тоді папочки повинні отримати інший вигляд. Інший вигляд, бачите? Ось на, на папочці наче людинка видна. Ось. Це значить, ви розшарили, тобто надали доступ усім, у кого є посилання. На цьому, друзі, все. Відео вийшло не дуже коротеньке, але я сподіваюся, ви зрозумієте те, що вам допоможе створити ваш власний Google сайт. Я бажаю вам натхнення і успішної діяльності.